Але якщо ви будете возити окремо кузов, окремо двигун, а окремо колеса, а тут скручувати двадцять гайок,
Отже, це для тих, хто збирає машини.
Пане
ні, не
Я перепрошую, я хочу прокомен-
Святаш, проти кого ця ініціатива?
збираємо.
прокоментувати це питання.
Прошу.
Це неправда. Це неправда. Е, неправда насчет е, прикручувати колеса.
Що неправда?
В Україні існують сьогодні автоскладальні підприємства, їх три чи чотири підприємства. І є пан Васадзе, який хоче цю монопольну дурню протащити зараз через програму уряду.
І кожен рік протягує.
Це, ця ситуація, ця ситуація.
Це ваш колега по партії регіонів, я правильно розумію?
Ви знаєте, він був в БЮТі, зараз в партії регіонів, немає, немає значення, яке
Незалежно, де він знаходиться, він цим займається. Я підтримую.
партивне е, забарвлення. Але останні двадцять чи п'ятнадцять років, років по всіх урядах він тягне ці антиринковий, антиринкову позицію. Е, я проти цієї позиції, я за це голосувати не буду і буду переконувати е, нашу фракцію не голосувати за
Тобто ви проти цієї позиції в цьому...
А багато
А можна я скажу?
цю позицію.
таких у партії регіонів, як ви, чи ні?
Я думаю, що, е, по-перше, треба, щоб це все, все ці закони, які тут пропонуються, щоб вони, е, ці, ці ініціативи, вони були, должны прийти, повинні прийти в парламент у вирі законопроєктів. І тоді ми будемо реально дивитися, що пропонується. Тому що, наприклад, мене, мені не, не зовсім зрозуміла позиція стосовно, наприклад, трансфертного цінообразу, ціноутворення.
От, до речі, от про це хочеться запитатися.
Коли, коли, коли ми подивимось реальні документи, реальні документи, то будемо з цими документами працювати.
Трансфертне